Вітаю! Розглянемо мірки, які необхідні для побудови прямої спідниці. Спідниця матиме два бічних шви, передні та задні виточки. Далі для зручності на фігурі тоненькою стрічкою позначаємо лінію талії та лінію стегон. Потім від лінії талії по боковому шву перед дзеркалом міряємо бажану довжину спідниці. Моя бажана довжина спідниці буде 50 см. Далі знаходимо мірку обхват талії. Обхват талії вимірюється в самому вузькому місці на тулубі. Сантиметрову стрічку обводимо навколо тулуба і замикаємо її попереду. Замовником узгоджуємо комфортність. Обхват талії буде, наприклад, 74. Наступна мірка обхват стегон. Це найшироке місце на тулубі. Сантиметрова стрічка проходить через виступаючі точки сідниць ззаду, потім через виступаючі точки стегон по боку і замикається попереду, враховуючи виступ живота, якщо він є. Є такі фігури, коли саме виступаюча точка сідниць знаходиться значно вище, ніж виступаюча точка на стегні. Тобто є такі фігури з крутим стегном, і найвища точка знаходиться значно нижче сідничної. І тоді ваша стрічка пройде не по горизонталі, а пройде через сідничну точку, захватить виступаючу точку стегна, яка значно нижче, і замкнеться на животі. Для виміру обхвату стегон можна скористатися відрізом картону. Відріз картону обводимо навколо тулуба і замикаємо попереду. Тим самим ми підхватимо виступаючу точку сідниці, виступаючу точку по стегнам і виступаючий животик, якщо він є. Тільки зверніть увагу, що ваш картон при замкнутому вигляді прийняв форму циліндра, а не конуса. Тому що якщо буде конус, вимір пройде неправильно. Треба, щоб були паралелі. І тоді ви поверх картону обведете сантиметрову стрічку, і вона підтягне усі ваші виступаючі точки. Собі запишу обхват стегон 100 см. Остання мірка, яка буде нам потрібна для побудови спідниці, це буде мірка висота стегон. Мірка висота стегон вимірюється від лінії талії до самої виступаючої точки на стегні, вертикально лінійкою. Собі запишу висоту стегон 20.
Маємо такі мірки: довжина спідниці 50, висота стегон 20, обхват талії 74, плюс додаю 2 см на посадку для гарного вшивання поясу. Потім обхват стегон 100, прибавочка буде 0, так як більшість тканин мають стреч. Якщо ваша спідниця буде із товстої тканини або на підкладці, то можна додати 2-4 см на прибавку. Кресленик будемо виконувати до половини виробу, так як ліва і права сторони симетричні, то величини по ширині будемо ділити на 2. Половина від обхвату талії з прибавкою 38. Побудови по обхвату стегон також будемо брати половину, 100 поділити на 2 – 50. Дивимося на отримані величини. Обхват стегон значно більший, ніж обхват талії, тому різницю між обхватом стегон і обхватом талії будемо розподіляти у виточки. Моя різниця між обхватом талії і обхватом стегон до половини 50 мінус 38 буде 12. Ще зверніть увагу, якщо ваша різниця до половини буде більше 14-15 см, то по задньому полотнищу треба буде проєктувати додаткову виточку, тому що виточка по розрахункам буде виходити задня більше 5 см. І цю виточку вже буде дуже значно складно спрасувати. Різницю між талією і стегнами в мене 12 см будемо розподіляти на задню, бокову та передню виточки. Дивлячись на фігуру, фігура має різні прогини, то розхили виточок також будуть різними. Передня буде найменшою і більші будуть бокова та задня. Для знаходження бокової різницю 12 ділимо на 2, отримаю 6, для задньої різницю 12 ділю на 3, отримаю 4, і для передньої 12 ділю на 6, отримаю 2. Зверніть увагу, щоб отримані результати в сумі завжди дорівнювали різницю обхвату стегон та обхвату талії до половини. Якщо сума не дорівнює різниці, то розрахунки зроблені неправильно. Залишилося позначити довжини задньої та передньої виточок. Задню виточку візьму для середньої фігури 14 см і для передньої візьму 8 см. В дужках наведені середні значення довжин виточок задньої та передньої.